Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Зараз я вам покажу і розкажу, де я була. На вулиці погода непогана, я вам скажу. Даже тепліша, ніж учора. Отака. Сонечко то зайде, то вийде. Хороша погода, хай трошки odчинена. Я так сумку й не прибрала, треба прибрати. От. Я їздила, ото організація, де я записувала свою подопічну дівочку Лену, я поїхала і туди, у ту організацію, ну і там дозволяють же брати речі. Я собі завжди беру, і вона собі бере. Коротше, зараз покажу, що- чого я набрала. Я взяла от такий опять рюкзачок, от така фірма. От. От така фірма рюкзачок, отакий. Отака фірма Puma рюкзачок. Отакі дві парі носків. От. Чорні, сірі, шерстяні, чисто шерстяні. Це підуть у посилку. Така футболка піде в посилку. З- Тому сватові відправлю. Сват у мене здоровий, сто дев'яносто ростом і такий, ну, він раніше ще був здоров, здоровіший. От, пасікою займається. Зараз він не такий здоровенький, але хоч удома ходитиме, в селі живе, хороша футболка. Отакі брючки взяла своїй Ані, положу. Такі брючки хороші, теж така фірма. От, бачите. Все нове. Я брала тільки все нове, нічого старого не брала. От, отаку рубашку. Це собі взяла. ікс ель. Я не люблю чорний колір, ну, другого не було, думаю, так, візьму, хай. Ціна, бачите, яка на неї була. шістдесят дев'ять євро. От, ну і отож туди віддали. Така ціна шістдесят дев'ять євро. А це я не брала, це я купила. Це я купила своєму зятьові. Магазин Дрезман. Там вісімдесят відсотків знижка. От, от я і взяла. От зараз я вам покажу. Оці стояли е, вісім євро, ось така ціна була на нього, бачите. А ці стояли дванадцять євро. Ці були трошки дорожчі. Отака ціна. От. Оце взяла такі двоє йому літом ходить, бо він ходить, жариться, бідолага, у, у джинсах. Ну, жарко ж у джинсах, да? Так я взяла йому оце дві парі, такі штани. Оці за вісім, ці за дванадцять, за двадцять євро. Ну, це дешевше вже не придумаєш. От. А тоді ще там взяла отаку одну рамочку.
Під ту, під фотокарточку. Два отаких шампуня. Це у кого білий волос, у Нати має білий, бо він шампунь той голубий. Дві. І це змивка для лиця. Це теж для Нати поїде. А собі такі рукавички. Що це, треба закрити балкон? <coughs> А хлопці тут роблять музон, включили на всю. Чуєте? Музон який. Так що я закриваю двері, щоб не заважало нам. От, тоді зайшла в продукти, купила. Оце називаються фіги по знижкам дванадцять центів, чотири штуки. Оце купила на борщ собі. Скільки? шістнадцять центів, да? шістнадцять центів. Оце в посилку положить, Павлик мене любить таке, синок. Оце він таке любить, бо дівчата люблять любі шоколадки, а він тільки таку. Оце мандаринки собі купила на євро дванадцять. І винограда купила собі на тридцять чотири цента. Все. Оце те, що я купила. Ой, так помідорчики хорошо пахнуть. Просолюються, такі смачні будуть помідорчики. От. Оце те, що я купила. Ой, ну да, оце купила, оце купила, а те все безкоштовне набрала. Так що я дуже задоволена. Дуже задоволена. І для зятя у нього в цьому місяці двадцятого день народження. Ну, я ж не буду посилки посилати, я так ото е, одвезу, коротше, в зиму одвезу, щоб йому було в зиму, що ходить, що ходить подарунки. І оцей рюкзак одвезу Наті, а цей маленький собі оставлю. Мені нравиться він. Так, давайте подивимося, що тут які газети нам принесли. Я заходила, сьогодні поїхала на аналізи, здала ж аналізи крові. От. Прийшла, ви знаєте, нікого нема. Нікого. Я переживала, думаю, я не записалася по живій черзі. Буде, мабуть, дуже багато людей, коли нікого не було, нікого. Так я бистренько оце раз і, і все. Оці не треба, тільки оці. Оце теж не треба. Так, зараз другі очки візьму. Так я швиденько, а тоді ж пішла, оце ж у нас сьогодні почалися ото сумасшедші дні у Стокмані. Так я пішла туди. От. І хорошо, так, так рукавички тут показують. Так, одна євро. Пара рукавичок. Але їхати далеко. Ну, хоча можна і поїхати, а чого ні? Мені що робити? Угу. Що мені робити, можна і поїхати. Так. Отакі, отакі раніше теж були по євро, зараз два дев'яносто дев'ять. Такі, бачите, обрізані, тепленькі. У мене є таких ще три парі, я й своїм дівчатам купувала. М.
Ось уже, бачите, різдвяні красиві домики, вогники. Все таке різне красиве. От. Ну, сковорідку можна було б купити. Ну, ось сім євро стоїла п'ятнадцять. От. Тут теж для карточок дві береш, за одну платиш. Е, оце ж свято буде Хеллоуіна. Це для птичок, для животних, для собачок, для птичок. М. Таке оце. От. Що тут ще у нас хороше є? Свічки всякі різні. Теж не треба. Квіти красиві. Оце дуже красиві квіти. От. Це насіння всякі різні, да? Ну, дорогі, два сорок дев'ять. Дорогі, не буду купувати. Тут що? Таке оце. Так. Вафельки, кіткат. Тоді оце Лейона, Льовік. Так, давайте ми Лідла ще подивимося з вами. Лідла. Що тут у нас в Лідлі? Чохол такий на автівку. Нам не треба. Гранати. три дев'яносто дев'ять. Бананчики. Муночки по п'ятдесят центів. Ну, маленькі. Я ото собі купляла за п'ятдесят центів, там було дев'яносто п'ять грам написано. Хороша така. Це протеїнове, все протеїнове. Як вони надоїли з цими протеїнові? Пельмені ось два дев'яносто дев'ять, бачите. От. Що тут ще? Чи конфети будуть якісь, ще не буде? Непонятно. Поки нема. Ну, це таке хазяйственне все теж. Так. Так, для хазяйства, для дома. Це таке щось. Ніжки.
три дев'яносто п'ять кіло, а тут півтора кіла написано. Дальше сир. Дорогий, три дев'яносто дев'ять, він по двадцять шість шістдесят, дорогий сир. Я ще ж сир не купляла, мені ж сир треба купувати на посилку відсилати. Ну, тут такі всякі смаколики. От. Така випічка, смаколики, фері, таке всяке різне. Ваніш. Морозко це чотири дев'яносто дев'ять, смачне. Але, понімаєте, мені вже не хочеться морозка, тому що, ну, воно ж не холодно. Ой, не, не жарко, так і морозка не хочеться. Це тут такі якісь коржі, це щось таке. Непонятно. В кінці неділі п'ять дев'яносто п'ять опять ті смаколики. От. А тут що? Ковбаска якась. Отака. О, це ковбаска хороша, чотири сімдесят дев'ять. От з третього по п'яте. Оце піду куплю. Ковбаски таку, я люблю таку ковбаску. От, і, і своїм покладу п'ять євро, шістсот п'ятдесят грам, бачите, сім тридцять сім за кіло. І конфети хороші теж. От, отак от. Оце і все. Більш нічого вам не покажу, бо більш нічого не маю показати. Ще раз покажу продукти. Оце на посилку. Дві штуки на посилку. От, це на борщ, це буду їсти. О. Далі штанішки на, на оцю на посилку для невістки. Там в мене вже багато всього назбиралося. Багато. Так що, так що, так що. Ну, бувайте здорові, дівчатка мої, ріднесенькі, хлопчики мої ріднесенькі. Всього вам доброго, всього хорошого. Па-па. Квітка моя до сонця повернула бік. Хай стоїть. Сонечко набирається, ще сонечко є. Так що всього доброго, всього хорошого. У мене сьогодні сауна. Піду в сауну. От. Ну, а тоді ж уже завтра поїду до своєї подруги, одвезу. Повно в мене, що ми з нею робили, повно там забито в холодильнику, треба все поодвозити у морозилки. Так що, па-па!